Ти мама або тато дитини з песелем Укр? Тоді це відео саме для тебе. Зараз я розповім, як легалізувати свою дитину. Перш за все, потрібно заповнити внесок на сайті МОЗ і роздрукувати його в одному екземплярі, додати туди 4 фотографії, ксеро твого паспорта першої сторінки, ксеро твоєї децизії, ксеро твоєї карти побиту. Також потрібно додати ксеро паспорта всі записані сторінки твоєї дитини, умову о праці твою, умову найму, там має бути вписана твоя дитина, страхування для дитини – це ЗУС ЗЦНА, дитина там вписана, і РЦА, твій рапорт. Також потрібно додати гарантію утримання, песель Укр дитини і інші урядові довідки. Якщо тобі потрібна детальна твоя консультація або повний супровід чи частковий на всій території Польщі, звертайся, мої експерти легалізують твою дитину в Польщі.